Що в принципі це нічого нового, так? Але вони просто зробили крок трішки далі, бо вони взяли готовий функціонал vMix софта, закинули його в хмару і вже почали додавати якісь фішки, там, ну, там, вирізати шматки, там більш там цікаві ці паблішери і так далі. Тобто вони доробили цей контент. Базова, тобто версія, вона, ну, не є чимось унікальним. Так, той самий vMix, який можна один раз купити, локально, ну, можна виконувати базово всі ті завдання. Але ну, vMix що? vMix – це софт, на який потрібно залізо, і ось на яких зйомки, якщо там, ну, поодинокі, кудись поїхали, треба кілька камер і так далі, возити залізяки, ну, не хочеться стрімити. Якщо подавати камери стрімінг там на, ну, умовний канал і збирати там vMix, то воно там не дуже є сенс, там дуже незручно там титри і так далі, ось цю послідовність там робити. Тобто вони це допілили, це гарне рішення, і я думаю, що на ось такі невеличкі якісь трансляції, ну, в майбутньому це буде базове рішення багатьох компаній, тому що не треба брати техніку, це оренда, і, ну, заплатив, відстрімив, ну, це я вважаю майбутнє. Ну, єдине, ну, знову таки, в наших умовах інтернет, ось ми самі бачимо, там переривається, там нестабільно, там нема світла. Тому в наших реаліях, коли це рішення буде повсякденно використовуватись, ну, мені здається, що ще не дуже скоро. Ну, і окреме питання, це як, якщо це просто якісь там з вулиці, там, ну, якісь події, камери там збираються в програму, це одне. А якщо ми працюємо з крупними планами з різних камер, то як ці камери засинхронізувати, коли ми там робимо якісь потоки, щоб не було затримок і так далі. Ну, тобто тут питання, що зробити синхронні потоки, воно буде, ну, неоправдано дорого, ніж зібрати той самий класичний Blackmagic і разом з генератором відправити на локацію. Це завжди впирається в гроші. Ну, треба рахувати. І це зазвичай, ну, в наших реаліях, як в нас будується телебачення, все за мінімум, все за безкоштовно. Це 90% всіх відповідей, на жаль. Так? Бо глядач, котрий дивиться телевізор, Йому він не знає, в хмарі воно, не в хмарі, а зазвичай ще і половина в SD, і ще на квадратних телевізорах. Сидять і дивляться. Вони не знають. Люди, котрі вкладають гроші, які б рішення не пропонувались, вони завжди, ну, як правило, так, те рішення, яке дешевше буде. На прикладі тієї Космонови, ну, Космонова, там оренда того плеяута в місяць коштує, ну, на рівні телебачення безкоштовно. А скільки там взяти ефірку з бекапом, поставити у себе в серверній, скільки це буде коштувати? Ну, ми розуміємо, ну, це не співставні навіть там, якщо на 10 років заглянути суми, в принципі. А цю ефірку ще треба обслуговувати, треба там потім апгрейдити залізо, енергозабезпечення і так далі, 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 далі. Так? Ось відповідь конкретно про Космонову. Всі решта рішення, ну, воно ж так само насправді, ось з'явилось там IP, так, 2110, там іще щось. Ну, ми ж з тобою так само неодноразово рахували, ну, поки це не є співставною один в один з існуючими технологіями. Ну, і ну, інвестор ніколи не хоче вкладати грошей, платити більше, якщо окрім інженера, ну, ніхто не відчує умовну різницю. Умовно, ну, інженер і частково там якийсь творчий колектив. Ось, тому, на жаль, ось так це відбувається. В Європі, ну, трошки по-іншому, там інші зарплати, інші ціни. Ось ці рішення комплексні, де йде повна автоматизація всіх процесів і задіяна мінімум людей, воно в них фінансово оправдано. Ну, тобто вкласти одразу там кілька мільйонів і не платити цей. Я ось пам'ятаю нашу поїздку до Копенгагену, де ось цей там якийсь регіональний канал ТВ2 100 кілометрів від Копенгагена, так і я питаю, а де у вас ефірний апарат? Він каже, а он комп'ютер стоїть. Я кажу, один, один, а де людина? Він каже, так нема людини. А якщо ефіру не буде, ну, глядачі зателефонують. Я говорю, так а хто слідкує? А він з такими очима каже, як хто слідкує? Та ви уявіть, це ж мінімум 5 людей, у кожного по 5 тисяч євро зарплата, плюс мені потрібна ліцензія на нічні роботи. Ну, для них взяти просто 5 людей, котрі, як нас, сидять і дивляться на монітор цілодобово, ну, це космічні гроші, їм легше один раз заплатити, і хай воно автоматично йде. Ну, ми до цього не готові прийти, бо в нас ті ж самі інженери в ефірці працюють умовно безкоштовно, а вкладати якісь мільйони в автоматизацію всіх цих процесів, ну, воно окупиться ніколи. Ну, на жаль, ось за даними реально те, що в нас є. Якщо там десь за там 5 плюс років воно окупається, ось ці підписки відносно купівлі, то воно, мабуть, має сенс, бо за 5 років вже обладнання все одно якесь потребує якогось оновлення. Тоді це має сенс. Ну, якщо воно там коштує 50% там за рік від рішення, яке класично один раз купив, ну, то воно не має сенсу, бо за 3 роки це більше гроші, а так ти маєш обладнання, на якому ти працюєш, ти нікому нічого не платиш. Ну, знову таки, це так, ну, думки вслух, бо купа факторів впливає. Питання в іншому, ну, ось ми розуміємо, там, якщо в нас є там класичний відеомікшер, так, ось там компанія його розробляє, вкладає гроші, так, придумала, ось він працює. Далі починається виробництво. Виробництво – це все одно постійні там закупівля якихось чіпів, деталей, так, там, так далі, так далі, там зборка плат, там, і так далі. Ну, тобто це постійне вкладення все одно грошей, щоб це зібрати. Ну, софтове рішення – це йде вкладення грошей на розробку цього функціоналу. Далі, зрозуміло, там підтримка, якісь баги і так далі, але це умовно одноразова велика сума, далі йде підтримка цього. Ну, тобто, в моєму розумінні, ну, софтове рішення, воно не може бути дорожче, ніж залізне. Перевести повністю там мовлення і виробництво телеканалу в хмару повністю під ключ, то, мабуть, в нинішній ситуації з нашим інтернетом, електрикою відсутні, ну, тобто, ну, мабуть, ні. Повністю. Частково, звичайно, так. Ну, тобто, ось яскравий приклад є там Космонови, яскравий там якусь частину виробництва в хмару переводити можна. Ну, конкретно в наш час от з війною, ну, тут є питання. Є питання нестабільного інтернету, є питання ось цих проблем там електрики, є обстріли, там якийсь дата-центр десь щось впало і все, ну, і нічого немає. Да? Якщо це за кордоном, ну, теж нюанс. Ну, і взагалі зараз такий час, ну, ми пам'ятаємо, коли там хусіти в Червоному морі перерізали кабель, так, то, ну, півсвіту лишилось без інтернету, і в нас не працювали взагалі половина сайтів, пошта, Укрнет і так далі. Так? А казалось, а де ми, а де вони? Ну, тобто, ну, тут треба точково конкретне рішення і що на нього зав'язано. З точки зору кадрів, ну, це не треба умовно висококваліфікованих інженерів, котрі там в будь-якій ситуації сидять над якоюсь залізякою там за 200 тисяч доларів з паяльником, там трясущимися руками туди лізуть. Ну, я умовно кажу, так? Тобто ми налаштовуємо workflow вже, ну, і все. Далі все забезпечують там дата-центр. Ну, це так, ну, я ж кажу, це майбутнє. І я думаю, що ми до цього прийдемо. Ну, Поступово, невеликими кроками, але коли це буде, ось тут в мене питання. Ну, бо зараз в нинішній ситуації, ну, воно все дуже нестабільно, і тут я згоден, що більш ніж на <laughs> тут не те, що 3 роки, да? Ну, тут не завжди там на пару місяців вперед можна щось планувати.